Дорога железная, как ниточка тянется, а все, что мы нажили, то внукам останется. Ну, десь так треба співати Лещенкові. Він у формі московського локомотиву вийшов, в червоно-зеленій майці там і так далі. І розповідав про те, що все гине. Ну, а взагалі, коли компанія несе збитки, коли в неї фінансовий стан катастрофічний, як, що відбувається далі? Починається все зі зміни менеджменту або різкого скорочення зарплат менеджменту. Якщо Лещенко протягом багатьох років перебуває в керівництві Укрзалізниці і від імені держави здійснює керівництво цим активом, а він, а в результаті залізниця стала не просто збитковою, а ситуація катастрофічна, в чому він зізнався публічно, значить, потрібно оздоровлювати фінансовий стан підприємства. Потрібно скорочувати персонал, в першу чергу менеджмент, а тим, хто залишається, скорочувати заробітні плати. Ви чули таку пропозицію від Сережі Лещенка? Ну, от як? Тобто ми керували, от ми до здачу давати нічим, а тепер ви нам дайте, тому що нам самим не вистачає на зарплати, чи як? Лещенко – це класичний тип людини, яка, яку можна назвати посіпака усього того е, непотребу, який прийшов до влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він завжди тулився до влади. Завжди. Я пам'ятаю, як він був в Б П П, і перше, що він робив, це він паскудив тих людей, які його туди привели. А паскудити він їх почав тоді, коли він відчув, що вітерець трошки змінив свій напрямок. Але на відміну від того самого Фірсова, там, чи, наприклад, Томенка, він же ж не вийшов з фракції Б П П. Він залишився. Тому що якби він вийшов з фракції Б П П, як тобі все не подобається, напиши заяву, вийде. Він хотів зберегти мандат, щоб плавати, щоб, знаєте, не тонути, а плавати зверху, щоб там його побачили і хтось його підхопив. Знаєте, зелена, зелена, да, там, наєм оце і так далі.
Ну, там не тільки він, там ще
І от вони всі плавали, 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 їх побачила нова команда і всіх їх взяли. Де зараз Заліщук? Їх же троє було: Заліщук, Наєм і Лещенко.
посол.
Заліщук зараз у нас послиця в Швеції. Да. Ну, я так відчуваю, бачите, зараз скажуть, що завдяки їй гріпени нам нарешті шведи постачають. Спасибі Світлані Заліщук, яка, значить, там. Хоча в мене є великі сумніви, що вона має хоч якесь відношення до цієї, <clears throat> до, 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 до цієї домовленості. <clears throat> Що стосується Мустафи Наєма, він очолював у нас відновлення, да? Бувший Укравтодор.
В результаті не було збудовані укриття для об'єктів енергетики. Наєма вигнали. Зараз ми всі з вами сидимо під час блекауту і думаємо, хто ж це ось, хто ж це все зробив? Хто ж це все зробив? Ну, а другий, третій, точніше, член цієї чудової трійки, Сергій Лещенко, він потрапив в Укрзалізницю. Тобто ви можете побачити, що вони як вірус. Куди вони потрапляють, там завжди йде розвал і повний кінець всьому. Той попав в Укравтодор, там все зупинилося. Цей потрапив в Укрзалізницю і, значить, тепер розказує, що там повний кінець. Але ж жоден із них не бере на себе відповідальності за те, що так сталося. А чому? А тому, що нікого не цікавлять професійні, ділові, моральні якості тих людей, які опиняються на владних посадах. Від них вимагається лише одне – хвалити, хвалити, ще раз хвалити найвеличнішого політичного діяча сучасності. І якщо ти цим займаєшся, все, ти в команді, ти молодець, тебе пересунуть на іншу посаду, тут ти завалив справу, на іншу поставлять. Будеш завжди в фаворі. Головне, головне, ти повинен завжди підкреслювати, що кращого керівника, як Володимир Олександрович, в світі нема. А всі, хто пробує якось заперечити, якусь альтернативну думку йому сказати, вони всі вилітають. І для всіх інших є наука, що не, не приведи Господи тобі хоч раз щось відкрити рот і попробувати заперечувати тому, тому що каже Зеленський під час наради там, чи під час якоїсь зустрічі. Оця їхня ініціатива про те, що кожному по три тисячі кілометрів безкоштовного проїзду, я боюсь, що вона накриється мідним тазом навіть не, не тому, що немає грошей, а тому, що немає локомотивів. Зараз рашисти завдали удару по вагон, залізничному депо Гребінки. А Гребінка – це ключова вузлова станція якраз в центральній Україні, де рухомий склад зберігався. Залізничок, цих електричок і так далі. Так от, там важкий удар був по цьому, і зараз сьогодні виник величезний дефіцит рухомого складу. Якщо рашисти будуть продовжувати так бити, то ця програма накриється мідним тазом не тому, що нема грошей навіть, це само собою, але ще й тому, що ні на чому буде возити людей. І ми весь час повертаємося до головного питання, чого так? Чого об'єкти критично необхідні Україні, транспортної інфраструктури, енергетичної, вони не захищені? Хто за це має відповідати?
Як ви не крутіть, щоб ви не казали, но всі прекрасно розуміють, що якщо немає ефективної системи протиповітряної оборони, все інше то вже похідна від цього. Немає ефективного захисту проти ракети, яка прилітає в той чи інший об'єкт. Потрібно, щоб були відповідні засоби протиповітряної оборони. Але і це ще не все. У нас біда в тому, що у нас не тільки ракети знищують інфраструктуру України. У нас елементарні шахеди це роблять. Хоча від шахедів можна було б захиститися навіть нашими невеликими можливостями. Можна було створити полки легкомоторної авіації за цей час, підготувати їх, вдосконалити тактику їхнього застосування, закупити відповідні е, ті ж самі стінгери для того, щоб можна було збивати е, шахеди. Цього всього абсолютно не робилося. Що не робилося? Тому що наш найвеличніший політичний діяч сучасності рік, рік не міг призначити командувача повітряними силами. Тобто цей ключовий елемент Збройних сил України був обезглавлений. Там був виконуючий обов'язки. Але виконуючий обов'язки він не вирішує всіх питань, які повинен вирішувати повноцінний командувач. Сьогодні ти В О, завтра ти не В О і так далі. Тобто ти якісь ідеї будеш просувати, скажуть, на, ну зрозуміло, йди звідси і так далі. Тобто людина поточну роботу веде, але стратегічних рішень вона не може приймати, поки в неї немає впевненості, що вона <clears throat> залишиться на цій посаді, ці ідеї будуть комусь потрібні. Ти почнеш щось просувати, потім прийде інший і скаже, а це він, значить, завалив не в ту, не в тому напрямку нас повів, та ще й отримаєш кримінальне переслідування за все це, за все, за все про все. Як це у нас часто буває. Тому <laughs> повинні ми всі зрозуміти. Укрзалізниця, Укренерго, <clears throat> протиповітряна оборона. Все це є класичні і страшні провали однієї єдиної людини – Володимира Олександровича Зеленського, який шукає зараз винних, на кого можна було б спихнути. О, в Києві ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість розбили. Це Кличко! Він не захистив. Ну, по-перше, Кличко не голова військової адміністрації, в Києві є цілий голова військової адміністрації, який за це відповідає, який призначений Зеленським. Укренерго чому? В двадцять третьому році, зараз читаю Forbes, а там написано, значить, на ставці в двадцять третьому році запитує Зеленський у Кудрицького, чому немає протидронного захисту на Зміївській і Трипільській ТЕЦ?
<laughs> Кудрицький каже, так вони мені не підпорядковані, ці об'єкти, я не відповідаю за їхній, за їхній захист, я, я ними не керую. Укренерго – це компанія Укренерго, Центренерго, державна компанія окрема. Я туди не маю. Я за це не відповідаю. Ви ні за що не відповідаєте в цій країні, нормально? Якщо ти дурак, блін, якщо ти не розумієш, що це інша структура, чого ти на нього стрибаєш? Тобі ж пояснили, що він до цього не відповідає.
Це, вибачте, як завгар якийсь, який кричить просто на людей.
Ну, ви ні за що в цій країні не відповідаєте. Ну добре, ти, ти його знімаєш через двадцять четвертому році. Проходить рік. Вже ж нема Кудрицького. Прилітають ракети, прилітають дрони. Зараз знищили повністю два цих об'єкти на, <clears throat> в Центренерго. І ту, і, е, значить, і Трипільську ТЕЦ вони знищили, да? І другу теж вони, так би мовити, знищили. Повністю, як повідомляє компанія. А тепер питання, а чого там взагалі ніякого захисту не було? Виявляється, Міндіч, який, який управляв, скажімо, який через своїх людей керував підприємством Центренерго, раніше ним керував Коломойський через своїх людей, потім Коломойського в тюрму, Міндіч там через своїх людей почав управляти. Вони рік не могли тендери провести на будівництво захисних споруд. То їм один підрядник не підходив, то другий, то ще щось вони не могли домовитися. Рік! Уже нема Кудрицького. Хоча він і так до Центренерго не мав ніякого відношення. І все, що відновлювали рік, знищено буквально одним ракетним ударом, як повідомляє компанія Центренерго. Атом зараз... Чому оці всі блекаути виникли? Тому що, виявляється, росіяни почали бити по підстанціям, які знаходяться, обслуговують атомні електростанції. Галущенко переконував Зеленського: китайці не позволят по ним бить, не волнуйтесь, там не нужен, не нужна защита. Так от, захистом цих підстанцій повинен був займатися Енергоатом, з якого вийшов Галущенко. Котін втік зараз, да? А Галущенко до цього був в Енергоатомі. Там нічого будувати не можна без погодження з атомником. Тобто це їхня сфера відповідальності, вони повинні були будувати. Ну вони не будували. Це теж державна компанія. Є Укренерго, є Центренерго, є Енергоатом. Це різні компанії, в кожної є свої об'єкти. Знищили зараз об'єкти Центренерго і вдарили по Енергоатому. Причому тут Кудрицький? Що він зараз заявляє? Кудрицький повинен був захистити, він не захистив. І-гі-гі. Розумієте? А люди сидять без світла. І кажуть, який молодець Володимир Олександрович, все ці всі негодяї, ніхто не хоче працювати, всі йому... Я не знаю, як вони ще туди Порошенка не вліпили.
Чого вони його забули, не знаю. Зараз у них от Кудрицького вони, значить, вирішили зробити ЦАПом відбувайлом, він за все повинен був відповісти. Спробували на Кличка, ну там, там якось невдобно вийшло, бо там є Тимур Мамедов в дівоцтві, де зараз Ткаченко. Ну, якось воно невдобно вийшло, прийшлося <laughs> Кличка в сторону. Ну, зараз Кудрицького знайшли, давай його посадимо. <laughs> Знову ж таки, його за що посадили? Його ж посадили не за те, що там немає захисту і так далі. Ну, якусь оборудку дві тисячі вісімнадцятого року згадали. Ну, хай поки посидять, а ми поки пошукаємо, за що його можна далі тримати. Уявляєте? А ви кажете, Укрзалізниця. <laughs> То, то дрібниця. У нас повний провал державного управління. Тому що голови у цього державного управління немає. У нас є по Конституції глава держави, а по факту його нема. У нас є Василь Голобородько, точніше, Зеленський, який грає роль президента Голобородька. Є фактичний президент, який поки той грає на сцені, виконує якісь функції. І всі кричать: приберіть Єрмака, приберіть Єрмака. Люди добрі, так що ви приберете Єрмака, це не значить, що Зеленський почне працювати. Він же, він почне шукати іншого Єрмака.
А може, це якраз і проблема буде.
Не факт, не факт, що кращого. Ви ж розумієте, він же сам працювати не буде, він не вміє, не може. Він відосики записав, теніс пограє. До речі, небезпечно вигравати в нього в теніс. От е, Кирило Тимошенко каже, що він був там першою ракеткою у них там в офісі президента. Він весь час Володимира Олександровича обігрував. То де він тепер? Де він тепер? А? То я тепер уявляю, що він тепер чемпіон там абсолютний. От він цим займається. Подивіться, як у нього там м'язи на грудях і на руках виросли. Це ж уявляєте, скільки це часу треба?
О, це дуже багато часу треба. Це по дві з половиною, по три години в день треба, з- як мінімум.
Качатися. Ну, людина не вилазить із спортзалу, качається, він ж там з Трампом зустрічається. Треба так показати, каже. И когда он объявил мне шах, обнажил я бицепс ненароком. Даже снял для верности пиджак. И мгновенно в зале стало тише. Он заметил, как я привстаю. И хваленный пресловутый Фишер тут же согласился на ничью. Це Висоцький колись співав про шахматний матч. Так в мене таке враження, що він готується теж до шахового, шахового поєдинку, качається, значить, там, в теніс грає, відосики записує. А коли а працювати він не вміє. В принципі, і не може. Ви кажете, що у нас погана якість управління. Ну, а що ларьочник може? Чим займався Андрій Борисович до того, як став <clears throat> віце-президентом України? Ларьками займався. От у нього, в принципі, оцей рівень ларька ларьочника так і залишився.
Так.
І ви всі дивуєтесь. А що, а чого ви дивуєтесь? Він що, щось розуміє? Ні.
Там поставимо ларьок, там приберемо. Як мені розповідав один хороший підприємець, каже, розумієш, у нього уявлення про бізнес – це уявлення про ларьок. Що таке дрібний бізнес? Це дрібний ларьок, середній бізнес – це середній ларьок, великий бізнес – це магазин, ну, супермаркет. Оце в нього так розуміння, що таке бізнес. Все, каже. Дальше в нього мозгів, каже, не вистачає. Він там може ходити, щоки дути, розповідати. До речі, зверніть увагу, як е, Єрмак розмовляє українською мовою. Це ж просто жах. Мені якось неловко говорити про те, що я там і так далі. Наш президент є зразцем, <laughs> я сміявся, впадав, кажу, кажу, зразцем в боротьбі з корупцією. Ну послухайте, що він говорить. А потім це людина, друга, не перша і не друга людина в державі. Фактично вона виконує обов'язки президента. Він говорити нормально не може. І всі там перед ним, о, Андрій Борисович, Андрій Борисович. Та подивіться, він же нульовий абсолютно. Такий самий, як і Зеленський, який їхало, таке і здибало. А ви кажете, Укрзалізниця. Там був Кірпа, пам'ятаєте Кірпа? Кірпов, Григорій Миколаївич, Георгій Миколайович. Це було державне підприємство. І це державне підприємство якось дивно, але було прибутковим. Уявляєте, при Кірпі. Держава неефективний власник. Та Кірпу згадайте. Залізничні вокзали всі ремонтувалися. Воно у нас в Вінниці зробили повну реконструкцію залізничного вокзалу. Підземний, значить, прохід на ці. Це все було при Кірпі. Не вистачало грошей будувати трасу з Києва на Одесу. Він був міністром транспорту, вони там дно поглиблювальні роботи на Дунаї проводили, там румуни кричали, бо тому що вони створювали конкуренцію. Все було прибутково, все працювало. А чого зараз воно не прибуткове? Бо там такі з'явилися Клещенки. Розумієте? Тільки хапнути, хапнути і розвалити, а ви нам дайте гроші з бюджету. Так ви повинні в бюджет платити. Державна компанія найбільша в Україні, одна з найбільших.
Це щось нагадує, знаєте, мені Ігоря Вал- Валерійовича Коломойського. Е, довести.
Так вони всі звідти вийшли. З його шинелі вийшла вся ця публіка. Вся ця публіка вийшла з шинелі Коломойського. І тому вони так і працюють. Ви видаєте, ви знищите державне підприємство, а потім вибігають оці всі Милованови і компанія і кричать: держава неефективний власник. А хто держава? Оце жульйо, яке зараз при владі, оце і є держава, оце вони так керують. Це вони так е, управляють державною власністю. Давайте швиденько роздамо по гривню, хай хтось там інший управляє. Оце вам відношення до державних активів, до всього іншого. Люди не здатні взагалі ні на що. І що від них чекати? Що від них можна? А вдруг, а вдруг у него второй раз получится?
Я пам'ятаю, обирають його. Он научится, у него, у него, он, у него все получится, он научится. Він же ж обіцяв, я візьму розумних людей, як казав Стів Джобс, я не, не для того их беру, чтобы объяснять им, что нужно делать, они сами все знають. Подивіться, кого він понабирав. Ну, подивіться. При, зараз в Харкові розбили енергетичну структуру, туди приїжджає ця міністерка енергетики. Це ж, слухайте, ну це ж те що, селфі у нас, тур для, для сел, сел.
Гринчук, так?
Да. Вона ходить. Ага, о, так це виявляється, я цим керую. А вона ж не в зуб ногою. На нараду, вона пре, брифінг провела. У нас тут такі, але ми працюємо. Вже б сиділа б десь, щоб її не, не бачили, не, не ганьбилися. Що ти там робиш? Що ти в цьому розумієш? І так же на кожному кроці, пане Олександр, ну, я не бачу абсолютно просвіт. До тих пір, поки ідіоти будуть керувати країною, до того часу у нас всі будуть проблеми.
Так в тому і справа, що виходить, що нам, коли представляли, ну, коли говорили про бюджет двадцять п'ятого року, зміни до бюджету, потім на двадцять шостий рік, та нічого, ми там ці зміни внесемо, якщо будуть нам потрібні гроші, ми внесемо зміни. Майже сімсот мільярдів в цьому році. Наступний рік я теж передбачаю, що скоріше за все,
Мінус триста вже зараз є. Уже по цьому року мінус триста.
ну, як ви можете планувати і проєктувати і щось робити, як ви маєте дірку в бюджеті? У вас боргів купа, плюс дірка в бюджеті. А що то, напевне, ви за рахунок чогось це можете зробити. То у вас є гроші? А де у вас, у вас гроші? А чому вони не йдуть на військовим? А чому вони не йдуть на підняття пенсій?
Знаєте, це як в анекдоті радянському, коли приїжджає кавказець в Москву, ну, Москва ж комуністичне місто, там же ж вибір товарів не був такий, а то всі ж туди їхали. Коли він приїжджає, сідає в таксі, і таксист його питає: «Куди їдемо?» І той каже: «Вези мене в принцип». Водій каже: а що це таке? Не знаю. Наверное, магазин. Мне сказали, когда я сюда ехал, что в Москве ничего нет. Но в принципе есть все. Вези меня в принцип. Так от, це ж те саме. Грошей нема, но в принципі вони є. Тому що коли ви візьмете єдиний марафон, гроші є. Коли Вовина тисяча є. Коли треба покатати людей на три тисячі кілометрів безкоштовно, гроші є. Коли потрібно там кешбеком займатися, гроші є. А от на армію, ну, ну, ну вибачайте, на все ж є, ну на когось же ж повинно не вистачати, правильно? А то всі просто так от. Ну.
А чого на армію немає, я вам поясню. Якби вони планували бюджет так, як ми говоримо про пріоритети, то головний пріоритет – це захист країни, правда? Ми всі гроші, які в нас є, направляємо на захист країни, вже що там залишилось по залишковому принципу на все інше. І от уявіть собі, ми армію забезпечили фінансуванням на рік, а посеред року з'ясовується, що нема грошей на єдиний марафон. Ну, не вистачає. От як ви зберете депутатів і скажете, так, хлопці, треба накинути п'ять мільярдів там на єдиний марафон. Що, що депутати скажуть? Ну, не вистачає, не вистачає, не помрете. Ідіть звідси. Або там кешбек чи Вовиної тисячі наступного року. І ніхто ж не добавить, правильно? А уявіть собі, що ми запланували кешбек, Вовину тисячу, проїзд на три тисячі кілометрів, марафон. Грошима отак забезпечили. А чотириста мільярдів чи там сімсот не вистачило на армію. Тепер ми серед року кажемо, хлопці, армії не вистачає сімсот мільярдів, треба додати. Що депутати кажуть? Ну так, як це? І тоді ми збираємося, додаємо на армію і ще п'ять мільярдиків туди, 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 туди напхали. І цей фокус вони вже два роки підряд з країною роблять. В двадцять четвертому це ще й супроводжувалось підвищенням податків, бо не вистачало п'ятсот мільярдів. І Шмигаля дурного відправили, щоб він пояснив, чого не вистачає п'ятсот мільярдів. Він каже, це винуватий ем ве еф. Ну хто ще? Ще ем ве еф. Бо він нам сказав, що війна буде тривати тільки до вересня місяця. І ми запланували гроші тільки до вересня місяця. Тому ем ве еф неправильно дав нам прогноз, і ми тому не запланували. Ну це ж всі чули. Як це називається? Що там в очі вони робили всім виборцям? І всі кивали головами, да, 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 да. А вони в цей час ржали над всіма цими нашими лохами. Пройшло, п'ятсот мільярдів додали і податки підвищили. В цьому році сімсот. Тоже пройшло. На ура. Ну, чого ж це не робити в двадцять шостому році, пане Олександр? Чому не робити? Вони ж зараз заявили, що вже все вони стільки запланували, скільки треба. Тільки забули сказати, що після того, як вони подали проєкт бюджету, вони після цього ще триста мільярдів на армію додали. І вони порівнювали з цифрами по факту двадцять п'ятого року, без трьохсот мільярдів. Воно виходило десь один на один. А тут ще додали триста, то вже в двадцять шостому році від факту двадцять п'ятого не вистачає триста мільярдів. І зараз вони будуть за це голосувати всі. Ну, крім тих опозиціонерів, які будуть голосувати проти опозиційних фракцій. І потім ай-яй-яй, ай-яй-яй, не вистачає грошей. Та їх сьогодні видно, що не вистачає. Зніміть гроші з марафонів, з оцих всіх хотілок, відправте на армію, хай буде там не триста мільярдів дефіцит, хай буде двісті, ну хоча б сто мільярдів скоротіть.
Ні. А як же Лещенко? Пам'ятаєте, як Шаріков казав? Так от, Шаріков, якщо ви не будете, значить, там вносити свою долю, значить, ви, я вас відселю. Каже, а де ж, а де я буду харчуватися? Це по позиції.
Тобто це головна проблема.
Да, це ж головна проблема. Харчуватися їм негде. А люди дивляться, каже, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Ну, то, напевно, так і треба, раз всі мовчать.